І зараз розгортається фарс з допитом свідків, в якому приймають участь тільки люди, які заслані Фірташем від НАК «Нафтогазу» і паном Бойко, міністром палива та енергетики, який є членом
Підсудна постійно заявляє, що НАК «Нафтогаз» не має відношення до газу, який йшов на видобуток, тобто на технічний газ. І вона каже, це інший газ іншого господарюючого суб'єкту. Що ви можете пояснити за ситуацію?
Мною це питання не досліджувалось, я вивчав відповідно до плану перевірки лише використання газу для бюджетних установ.
злочинного угрупування «Росукренерго», і про це є документальні докази у прокуратури. Тобто пан Бойко, міністр палива та енергетики, є засновником «Росукренерго», і оригінали засновницьких документів, які він підписував, є в матеріалах Генеральної прокуратури.
Прокурор, ще питання маєте? Більше немає, так?
Сьогодні саме «Росукренерго» направляє свідків від НАК «Нафтогазу», і цих свідків зараз без моєї участі, без участі моїх захисників допитують.
Представник цивільна позиція. Підсудна. Ви продовжуєте порушувати порядок в залі судового засідання. Суд пропонує вам поставити питання свідкові.
Я зараз стверджую, що порушується повністю вся логіка судового процесу, порушується верховенство права, порушується Конституція України, порушуються всі можливі і неможливі права людини, проти якої сьогодні фальшують одну за другою кримінальні справи.
Підсудна, ви маєте можливість поставити питання свідкові. Підсудна, суд пропонує вам поставити питання свідкові.
Пан Кірєєв сьогодні скоює злочин, позбавляючи мене права на захист, скоює злочин, позбавляючи мене права на нормальну роботу з свідками, з експертизами, з матеріалами кримінальної справи і продовжує цей фарс, незважаючи на те, що це вже не схоже на суд, це не схоже на правосуддя, а це схоже просто на розправу.
Підсудна не скористалася правом поставити питання свідкові. Свідок. Суд забороняє вам спілкуватися з іншою стороною, що не допитання справі. Ви можете піти.
Я ще раз хочу заявити, що на столі у головуючого лежить моя заява про його відвід, яку він, порушуючи 54 статтю Кримінально-процесуального кодексу, свідомо не розглядає, таким чином перетворюючи весь цей процес в незаконний. Крім того, головуючий, і саме із-за того я йому зараз подаю відвід, він позбавив мене права на захист, позбавивши права моїх захисників знайомитися з матеріалами кримінальної справи. І зараз намагається порушення закону з його боку видати за судовий процес. Я переконана, що аудіозапис, матеріали цього абсурду і цього фарсу після того, як потраплять в Європейський суд з прав людини, вони знайдуть свою належну оцінку так само, як і посадові особи, які зараз брутально, без будь-яких моральних меж порушують закон і порушують мої права на захист. Я вимагаю зараз розглянути мою письмову заяву, яка лежить у вас на столі, пане Кірєєв, про ваш відвод з цього процесу. І ми подали до Вищої ради юстиції, хоча знаємо, що там на 99% Представлені люди, які керуються президентом України, але все ж таки подали до Вищої ради юстиції, крім того, до Генеральної прокуратури, де знаходиться на чолі Генеральної прокуратури родич діючого президента. Ми все ж таки подали документи, заяву про ваш злочин і про те, що ви зобов'язані відповідати по Кримінальному кодексу зараз за всі свої вчинки.
Доброго дня. В судовому засіданні встановлюється особа свідка, який з'явився в судове засідання. Будь ласка, свідок, назвіть вголос ваше прізвище, ім'я та по батькові,
Климович Іван Юрійович.
повністю дату вашого народження,
1974 рік, 16 грудня.
де і ким ви працюєте,
У Міністерстві економіки заступник начальника відділу.
де ви проживаєте,
Місто Київ, вулиця Драгоманова, 20А.
Я хочу також зараз зазначити, що по повідомленням, які я отримаю, жорстоко побили народних депутатів,
в яких стосунках ви перебуваєте з підсудним та іншими учасниками судового процесу.
Ніяких.
які захищали мої права в цьому суді, які заявляли протести проти незаконних дій головуючого.
Особа встановлена за посвідченням номер 30 16 службове посвідчення.
Зараз всіх депутатів і тисячі людей, які зараз збираються біля приміщення Печерського суду, порушуючи право на гласність судового процесу, не допускають в Печерський суд, не допускають в зал засідань цього суду.
Суд роз'яснює свідку, що згідно вимог статті 59 Конституції України кожен має право на правову допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільний у виборі захисника своїх прав. Для забезпечення права на захист від обвинувачення та надання правової допомоги при вирішенні справ у судах та інших державних органів в Україні діє адвокатура.
По суті, силою зараз ОМОН і Грифон не допускають людей до залу, перешкоджаючи їм бути свідками цього судового фарсу, цієї судової розправи.
Статтею 63 Конституції України передбачено, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом.
Людей не допускають виключно тому, що хочуть розправу робити без будь-яких свідків, без прямої трансляції по каналам телебачення, без будь-якого спостереження з боку суспільства.
Суд роз'яснює що згідно вимог статті 69 прим. 1 Кримінально-процесуального кодексу України свідок має право давати показання рідною мовою або іншою мовою, якою вільно володіє, користуватись допомогою перекладача, заявляти відвід перекладачу, знати, у зв'язку з чим і в якій справі він допитується, власноручно викладати свої показання в протоколі допиту, обрано за власним бажанням захисника під час допиту чи проведення інших слідчих дій за своєї участі відповідно до цього кодексу та на іншу правову допомогу в порядку, встановленому законом, а також відмовитись від запрошеного ним захисника.
І всі люди, які зараз приходять якби-то як свідки від НАК «Нафтогазу», приходять від компанії «Росукренерго», фальшуючи свої покази, фальшуючи матеріали і документи, фальшуючи повністю і викривлюючи всю реальну картину, яка відбувалася в 2009 році, і не дають можливості мені захищатися в цьому процесі. Я хочу, щоб зараз і Україна, і світ знали, що в Україні зараз відбувається розправа над лідером найбільшої опозиційної партії, що ця розправа відбувається за прямим дорученням, за прямою командою Віктора Януковича і виконується Генеральною прокуратурою, яку очолює родич Януковича, а крім того, суддя, якого вони посадили на цю посаду, керуючися і користуючися тим, що він, працюючи в інших судах, приймав відверто незаконні рішення.
Захисник може запрошувати свідка його законним представником, а також іншими особами на його прохання чи за згодою, користуватись нотатками і документами при дачі показань у тих випадках, коли показання стосуються будь-яких розрахунків та інших даних, які йому важко тримати в пам'яті. Відмовитись давати показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, а також у разі, якщо у нього немає можливості вільно, без неправомірних обмежень отримати правову допомогу в обсягу і формах, як він того потребує, в тому числі запросити захисника.
Зараз все це злочинне угрупування намагаються сфальшувати кримінальну справу, оголосити вирок, який написаний в адміністрації президента і який не має нічого спільного з правосуддям.
Ознайомитись з протоколом допиту і клопотати про внесення до Змін, доповнень і зауважень, власноручно робити такі доповнення і зауваження, подавати скарги прокурору на дії діючого слідчого, одержувати відшкодування витрат, пов'язаних з викликом до дачі показань.
Я хотіла би, щоб зараз всі люди доброї волі, всі патріоти в Україні знали, що в Україні встановлений авторитарний режим, який використовує методи фашизму для розправи з тими, хто є інакодумцями, для тих, хто не хоче сьогодні змиритися з режимом, для тих, хто не хоче сьогодні втрати незалежності нашої держави, хто хоче перешкоджати масштабній корупції на державних ресурсах і бюджетних грошах, хто хоче перешкоджати позбавленню прав і свобод мільйонів людей в Україні, а також хто не допускає позбавлення України європейської перспективи.
У разі наявності відповідних підстав свідок має право на забезпечення безпеки шляхом застосування заходів, передбачених законом в порядку, передбачених статтями 52 прим. 1, 52 прим. 5 цього кодексу. Вам ваші права зрозумілі, свідок? Свідок, суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за статтями 384, 385 Кримінального кодексу України за те, що суд завідомо неправдивих показань і за відмову давати показання. Вам це зрозуміло? Зрозуміло.
Саме зараз такими політиками, громадськими діячами, представниками громадянського суспільства в таких судах, як у пана Кірєєва, розправляються.
Свідок, повідомте, будь ласка, суду, в яких ви стосунках перебуваєте учасниками судового розгляду, зокрема стосунків, та чи є підстави для відмови від дачі показань?
Я хочу, щоб ця розправа хоча б через аудіозапис була відома Україні. Слава Україні!
Ні, немає.
В яких ви стосунках перебуваєте?
Ні в яких.
Все, що вам суд роз'яснив, вам зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Суд пропонує вам дати вільні детальні покази по справі. Прошу вас.
Відповідно до доручення Кабінету міністрів України, мене як представника Міністерства економіки було направлено до первинно-ревізійного управління з включенням до робочої групи з питань перевірки окремих
Я також хочу повідомити зараз людям, які слухають судовий процес, що пану Кірєєву були передані зразу після передачі справи в суд з прокуратури більше 30 клопотань, які не розглянув слідчий, тому що він передав справу за ознайомлення до суду з
питань фінансово-господарської діяльності ПАТ НАК «Нафтогаз України». Питання, яке відносилось напряму до мене як до перевірки,
Я вас трошки голосніше, будь ласка, прошу.
порушеннями Кримінально-процесуального кодексу, і всі клопотання, які ми подали після ознайомлення часткового справою разом з паном Сергієм Власенка, всі ці клопотання слідчий передав судді Кірєєву.
питання, яке відносилось до мене як в плані робочому щодо перевірки, стосувалося порівняння основних положень контрактів від 19.01.2009 року з діючими до цього економічними умовами поставки та транзиту природного газу.
Але суддя Кірєєв не розглянув більше 30 клопотань, в яких згідно 298 статті Кримінально-процесуального кодексу вимагалося долучити свідків, провести експертизи, провести очні ставки, провести інші необхідні процесуальні дії для того, щоб позиція захисту була також представлена в суді.
Відповідно до проведеної перевірки та відповідно звіту було встановлено наступні
Але, на жаль, пан Кірєєв навіть не став розглядати ці клопотання. Він просто їх проігнорував, проігнорувавши будь-які наші права на формування позиції захисту.
позиції. Ціна природного газу у 2009 році в порівнянні з 2008 роком зросла на 58, 53,48 доларів США за тисячу кубічних метрів або на 29,8%.
І до сьогодення він, перейшовши до безпосередньо процесу судового розгляду, під час попереднього розгляду не задовільнив жодне наше клопотання, а більше 30 клопотань він навіть не розглянув в судовому засіданні, проігнорувавши будь-яку нашу позицію.
У 2010-му порівнянні з 2008 зросла на 77,19 доларів США або на 43%. Ставка плати за транзит у 2009 році у порівнянні з 2008 роком осталась незмінною та склала 1,7 доларів США за тисячу кубічних метрів на 100 км відстані.
Це не просто говорить про упередженість суду, Це говорить про те, що суду в цьому приміщенні немає навіть близько.
Також у 2009 році при незмінній ставці за транзит ціна закупки газу на ВТВ, виробничо-технологічні потреби, зросла на 29,8%, що збільшила витратну складову по транзитній роботі на 194,6 мільйонів доларів США за тисячу кубічних метрів.
Крім того, я хотіла би повідомити зараз всім, хто слухає зараз аудіотрансляцію або буде слухати її трошки пізніше, хочу повідомити, що проведена поглиблена експертиза всіх угод, які мною підписані як прем'єр-міністром у 2009 році
У мене все.
Прокурор, маєте питання до свідка, прошу вас.
по подоланню газової кризи. Проведена міжнародна експертиза двома загальновідомими міжнародними компаніями Covington Burling
Декілька запитань до вас. Перше загальне. Чи наполягаєте ви раніше даних вам показах по судовому слідству?
Так.
В повному обсязі?
і також компанією BDO, які зробили публічну
Повному.
Уточніть, яку маєте освіту, який час працювали за фахом, де саме і на яких посадах?
заяву, що я діяла згідно законів України, що я нічого не порушувала, що я безпосередньо виконувала свої повноваження як прем'єр-міністра в той час і що ніяких
Маю вищу освіту. За фахом працюю з 2000 року в Міністерстві економіки.
А на яких посадах?
збитків країні я не нанесла.
Від спеціаліста до заступника начальника відділу.
Така міжнародна експертиза публічно оприлюднена, але суд не тільки проігнорував ці експертні висновки,
Чи брали ви раніше участь у перевірці фінансово-господарської діяльності підприємств, у тому числі державної?
Так, мав, перевіряв НАК «Нафтогаз України, його підприємство «Укртрансгаз», «Укргазвидобування», також
а суд також не допустив бути моїми захисниками в справі представників компанії BDO, це всесвітньо відома аудиторська компанія, яка має в 119 країнах світу
Державну цінову інспекцію України.
Якою методикою проведення таких перевірок та якими нормативними документами ви користувались при проведенні вказаних перевірок?
свої представництва, які довіряють всі правозахисні організації, в тому числі уряди інших країн, а також не допустили в якості мого захисника представника компанії Covington Burling, міжнародна компанія, яка має прекрасний авторитет в світі і яка готова була тут свідчити про те, що в моїх діях немає ніякого порушення закону.
Постанова 866, зараз я її назву повністю.
Суддя це зробив свідомо, тому що допуск в судовий процес міжнародних захисників, людей, які будуть для всього
Як це пам'ятаєте?
886 постанова Кабінету міністрів України від 30.06.2006 року щодо порядку проведення перевірки робочими групами центральних органів виконавчої влади суб'єктів господарювання державного сектору економіки.
світу говорити правду про цей судовий процес, для цього судді є недопустимим. І тому зараз він за закритими дверями, без людей, які хочуть присутні бути в процесі, без прямої трансляції, позбавивши мене права на захист, здійснює судову розправу
А уточніть, якою була ваша участь у проведенні перевірок фінансово-господарської діяльності?
Відповідно до робочого плану, зрозуміло, відповідно до робочого
за закритими дверима. І саме цей суддя має доручення від Януковича зараз засудити мене як опонента політичного Януковича, як представника опозиції, для того, щоб дати можливість Януковичу прибрати в країні залишки демократичних інституцій, політичної конкуренції, свободи слова, відповідальності високопосадових осіб за корупцію, прибрати чесні
плану перевірки до мене стосувалось питання безпосередньо порівняння основних положень контрактів від 19.01.2009 року з діючими до цього економічними умовами поставки та транзиту природного газу в частині ціноутворення. Я на цьому наголошую.
А тоді які саме бухгалтерські документи, в тому числі первинні, аналітичні, ви особисто досліджували під час
вибори і все це робити без реальної опозиції. І тому я хочу привернути увагу Українського суспільства і світу, що відбувається зараз в Україні, і що це відбувається за прямою вказівкою президента України Віктора Януковича.
Угода про розвиток відносин у газовій сфері, укладена між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» 12.03.2008 року. Контракт між НАК «Нафтогаз України» та компанією «Укренерго АГ» від 14.03.2008 року номер 14/198/08. Контракт від 19.01.2009 року номер КП купівлі-продажу природного газу протягом <clears throat> 9-19 років, укладений між НАК «Нафтогаз» та ВАТ «Газпром», <clears throat> та додаток до нього доповнено номер 3 від 21.04.2010 до контракту. Контракт ТКГУ від 19.01.2010 року про обсяги та умови транзиту природного газу через територію України <clears throat> на період з 2009 по 2019 роки. Акт перевірки фінансово-господарської діяльності НАК «Нафтогаз України» <clears throat> Головкру за 2008-2009 роки. Відповідь на мій запит надана НАК «Нафтогаз України» за номером 3202-25/37 від 26.04.2011.
Скажіть, який газ використовувався в Україні для потреб забезпечення транзиту у вказаний період часу? За якими критеріями розподілявся цей газ?